Свято Миколая через європротести на Майдані Незалежності вирішили не скасовувати. Надвечір стало відомо, що парламент проголосував за звільнення від відповідальності учасників масових акцій. Як сприйняв Євромайдан таку звістку, напевно, що знає Євгенія Цвітанська. Вона зараз за крок від головного тамтешнього мікрофона. Женю, привіт. Власне, як відреагував Євромайдан на вісті із Верховної Ради? І кажуть ще про те, що навколо Майдану дедалі лише укріплюються барикади. Чи так це насправді?
Вітаю, Олександре. Інформація про те, що Верховна Рада проголосувала за звільнення від кримінальної відповідальності учасників масових акцій, на Майдані сприйняли радісно і навіть з оплесками. Люди сприймають це як власну перемогу і сподіваються, що це перший крок до виконання всіх їхніх вимог.
Я за те, що всіх відпускають і нічого не цього, то вже перемога одна маленька є, але відступати не можна і добиватися треба всіх своїх вимог, які поставлені.
Варто зазначити, що опозиція таки наполягла на формулюванні саме учасників акцій. Тобто це означає, що від відповідальності не звільняються ті силовики, які били людей. Учасники Євромайдану сподіваються, що будуть покарані саме ті представники силових структур, які вчиняли криваві дії проти людей як на Банковій, так і на Майдані.
Ми хочемо, щоб їх покарали згідно нашого закону, існуючого чинного законодавства.
Повинні понести покарання за побиття людей, а організація, «Беркут» і всі ці спецпідрозділи міліції повинні бути ліквідовані.
Хоча штурму тут в цілому не очікують, але на Євромайдані все ж таки укріплюють барикади. Дві доби будували паркан перед барикадою на Інститутській та обносили його колючим дротом. Аби у разі надзвичайної ситуації він стримав або провокаторів, або силовиків.
Збираються, автобусами приходять тітушки, можуть беркутівці приїхати, щоб менше, менший прохід, легше їх стримати.
Щось подібне до провокації сьогодні таки сталося. Учасники антимайдану прийшли до євромайданівців, начебто привітати їх із Днем Святого Миколая та подарувати цукерки. Але тих, хто був із партійними прапорами, просто не пустили. І більшість все ж таки повернулася до Маріїнського парку. Ну а ті, хто залишилися, разом співали гімн України. Майдану таки вирішать повернутися сюди, на Євромайдан, вже без політичних прапорів, то спеціально для них відкрили кордон на Інститутській.
Ми робимо міст між Україною Східною і Західною. Схід і Захід разом, бачите, міст.
Ну, як ми бачимо, зараз на Майдані активно святкують День Святого Миколая, влаштовують свято обійм, запускають ліхтарики і навіть ми бачили феєрверки. Ось нам, наприклад, один художник подарував ось таку ялинкову прикрасу, яку він зробив своїми руками подарунків Тут неймовірно багато дарять один одному, дарують. І насправді День Святого Миколая – це такий символічний початок новорічних свят. І учасники Євромайдану, сподіваюся, і будуть зустрічати їх саме тут, на Майдані Незалежності. Студія.
Дуже дякую тобі, Женю, за останні відомості з Євромайдану. На Євромайдані потроху туди підтягуються антимайданівці. Кажуть, ідуть без брудних намірів, хочуть начебто єднання та миру і підкріплюють свої слова цукерками. Євгенія Цвітанська з Майдану щойно про це розповідала наживо.